Чеський alkogol, в тому числі і Бехерівка, тимчасово не продаватиметься до країн ЄС. Тепер діє заборона Праги експортувати до Євросоюзу алкогольні напої міцніші за 20 градусів. Рішення є наслідком трагічної низки отруєнь метанолом, що сталися у Чехії, Польщі та Словаччині. Десятки людей загинули. Це найгірше алкогольне отруєння у Чехії за останні 30 років.
Офіційна Прага дослухалася до рекомендацій Єврокомісії і заборонила експорт міцного алкоголю до ЄС. Брюссель порадив вжити таких заходів кілька днів тому, щоби уникнути нових масових отруєнь. Єврокомісар з питань охорони прав споживача Джон Далі обговорив проблему з чеським міністром охорони здоров'я. Щодо заборони чеські посадовці висловилися одностайно.
Уряд дійшов висновку, що найоптимальніше для Чеської Республіки тимчасово заборонити експорт міцного алкоголю. Усім виробникам алкогольних напоїв заборонено розповсюджувати всередині країни і експортувати напої з вмістом етанолу вищим за 20%. Ми докладемо усіх зусиль, щоб чеські виробники дотримувалися заборони. Увесь alkogol, що йде на експорт, посилено контролюватимуть відповідальні особи.
Виробники спиртного тепер щодня недоотримують мільйони крон. У Чехії продаж напоїв міцніших за 20 градусів заборонено. Польща і Словаччина обмежили імпорт чеського алкоголю. Свої виробничі лінії зупинив навіть знаменитий завод Карловарської Бехерівки.
Ми були змушені призупинити виробництво не лише через заборону на продаж міцного спиртного в Чехії, а ще й тому, що нашу продукцію тимчасово перестали купувати Словаччина та Польща, а ці два ринки для нас критично важливі.
Факти масових отруєнь алкоголем почали фіксувати у Чехії, Словаччині та Польщі кілька тижнів тому. Загинули чи потрапили до шпиталів десятки людей. Усі вживали підробну горілку чи ром. Де саме виробляли ці напої, правоохоронці поки не з'ясували. Перевірки тривають в усіх трьох країнах.
Я власник цього бару, і ми ніколи не продавали неякісного спиртного. Вважаю, що сухий закон в Чехії – це просто нонсенс. Я знаю, що в Чехії багато людей постраждали від неякісного алкоголю. В польських закладах також почалися перевірки якості спиртного.
Мешканці східноєвропейських країн сприйняли обмеження на споживання міцних напоїв з розумінням.
Я міцного не п'ю, тож мене цей сухий закон не надто хвилює. От коли заборонять пиво, тоді буде непереливки. Нічого страшного, я все одно переважно вживаю спиртне місцевого виробництва.
Сухий закон у Чехії закінчиться вже наступного тижня. Прага запроваджує нові акцизні марки для алкогольної продукції, що пройшла перевірку якості. Кінцевий термін дії заборони на експорт чеського алкоголю до ЄС поки що не встановлений.
Чеський alkogol, в тому числі і Бехерівка, тимчасово не продаватиметься до країн ЄС. Тепер діє заборона Праги експортувати до Євросоюзу алкогольні напої міцніші за 20 градусів. Рішення є наслідком трагічної низки отруєнь метанолом, що сталися у Чехії, Польщі та Словаччині. Десятки людей загинули. Це найгірше алкогольне отруєння у Чехії за останні 30 років.
Офіційна Прага дослухалася до рекомендацій Єврокомісії і заборонила експорт міцного алкоголю до ЄС. Брюссель порадив вжити таких заходів кілька днів тому, щоби уникнути нових масових отруєнь. Єврокомісар з питань охорони прав споживача Джон Далі обговорив проблему з чеським міністром охорони здоров'я. Щодо заборони чеські посадовці висловилися одностайно.
Уряд дійшов висновку, що найоптимальніше для Чеської Республіки тимчасово заборонити експорт міцного алкоголю. Усім виробникам алкогольних напоїв заборонено розповсюджувати всередині країни і експортувати напої з вмістом етанолу вищим за 20%. Ми докладемо усіх зусиль, щоб чеські виробники дотримувалися заборони. Увесь алкоголь, що йде на експорт, посилено контролюватимуть відповідальні особи.
Виробники спиртного тепер щодня недоотримують мільйони крон. У Чехії продаж напоїв міцніших за 20 градусів заборонено. Польща і Словаччина обмежили імпорт чеського алкоголю. Свої виробничі лінії зупинив навіть знаменитий завод Карловарської Бехерівки.
Ми були змушені призупинити виробництво не лише через заборону на продаж міцного спиртного в Чехії, а ще й тому, що нашу продукцію тимчасово перестали купувати Словаччина та Польща, а ці два ринки для нас критично важливі.
Факти масових отруєнь алкоголем почали фіксувати у Чехії, Словаччині та Польщі кілька тижнів тому. Загинули чи потрапили до шпиталів десятки людей. Усі вживали підробну горілку чи ром. Де саме виробляли ці напої, правоохоронці поки не з'ясували. Перевірки тривають в усіх трьох країнах.
Я власник цього бару, і ми ніколи не продавали неякісного спиртного. Вважаю, що сухий закон в Чехії – це просто нонсенс. Я знаю, що в Чехії багато людей постраждали від неякісного алкоголю. В польських закладах також почалися перевірки якості спиртного.
Мешканці східноєвропейських країн сприйняли обмеження на споживання міцних напоїв з розумінням.
Я міцного не п'ю, тож мене цей сухий закон не надто хвилює. От коли заборонять пиво, тоді буде непереливки. Нічого страшного, я все одно переважно вживаю спиртне місцевого виробництва.
Сухий закон у Чехії закінчиться вже наступного тижня. Прага запроваджує нові акцизні марки для алкогольної продукції, що пройшла перевірку якості. Кінцевий термін дії заборони на експорт чеського алкоголю до ЄС поки що не встановлений.